Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ну, продовжуючи тему пенсій, ми зараз ще поговоримо з вами про пенсію у зв'язку з втратою годувальника, кому вона призначається та за яких обставин. Тому що у вас буває, виникає дуже багато питань саме з цього а, виду пенсії. Дивіться, хочу нагадати, що згідно чинного законодавства така пенсія надається членам родини, які втратили годувальника і залежали від його доходу, тобто призначається непрацездатним членам родини, які були на утриманні годувальника за наявності у нього страхового стажу від одного до п'ятнадцяти років. Необхідна тривалість страхового стажу залежить від віку, в якому помер годувальник. Якщо мова йде про вік померлого годувальника до двадцяти трьох років, то необхідно мати один рік стажу, від двадцяти чотирьох до двадцяти шести років – два роки стажу, від двадцяти семи до двадцяти восьми років – три роки стажу, від двадцяти дев'яти до тридцяти одного року – чотири роки стажу, від тридцяти двох до тридцяти трьох років – п'ять років стажу, від тридцяти чотирьох до тридцяти п'яти років – шість років стажу, від тридцяти шести до тридцяти семи років – сім років стажу, від тридцяти восьми до тридцяти дев'яти років – вісім років стажу, від сорока до сорока двох років – дев'ять років стажу, від сорока трьох до сорока п'яти років – десять років стажу, від сорока шести до сорока восьми років – одинадцять років стажу та від сорока дев'яти до п'ятдесяти одного року – дванадцять років стажу, від п'ятдесяти двох до п'ятдесяти п'яти років – тринадцять років стажу, від п'ятдесяти шести до п'ятдесяти дев'яти років – чотирнадцять років стажу. Тобто мова йде про вік померлого годувальника та необхідний стаж. Тобто для того, щоб отримувати пенсію у зв'язку з втратою годувальника, людина, яка померла, так вона також має мати необхідний стаж, що була призначена непрацездатним членом його родини пенсія. Також хочу нагадати, що дітям пенсія у зв'язку з втратою годувальника призначається незалежно від того, чи були вони на утриманні годувальника чи ні. Пенсія така призначається на весь період, протягом якого члени родини вважаються непрацездатними, а члени сім'ї, які досягли пенсійного віку, довічно. Також хочу вам нагадати, хто ж, е, так, е, хто вважається непрацездатним членом родини. Це чоловік або дружина, батько, мати, якщо вони є людьми з інвалідністю або досягли пенсійного віку, Діти, у тому числі діти, які народилися до спливу десяти місяців з дня смерті годувальника, які не досягли вісімнадцяти років або старші цього віку, якщо вони стали людьми з інвалідністю до досягнення вісімнадцяти років. Також діти, які навчаються за денною формою навчання у загальноосвітніх навчальних закладах, професійно-технічних, вищих навчальних закладів до закінчення ними навчальних закладів, але не довше, ніж до досягнення ними двадцятитрьохрічного віку. Та діти-сироти до двадцяти трьох років, тут незалежно від того, навчаються вони чи ні. Чоловік або дружина, а в разі їх відсутності один із батьків або брат, чи сестра, дідусь чи бабуся померлого годувальника, незалежно від віку і працездатності, якщо вони не працюють і зайняті доглядом за дитиною або дітьми померлого годувальника до досягнення ними восьми років. Дивіться, також розміри пенсії у зв'язку з втратою годувальника визначаються, виходячи з розміру пенсії за віком померлого годувальника, тобто п'ятдесят відсотків пенсії за віком на одного непрацездатного члена родини та сто відсотків пенсії за віком на двох та більше непрацездатних членів родини. Розмір пенсії у зв'язку з втратою годувальника не може бути нижчим сто відсотковому розмірі прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, на одного непрацездатного члена родини, тобто дві тисячі триста шістдесят одну гривню. сто двадцять відсотків на двох членів родини від цієї суми рахуєте, сто двадцять відсотків від суми дві тисячі триста шістдесят одну гривню та сто п'ятдесят відсотків на трьох і більше непрацездатних членів родини. Те саме рахуєте від суми дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Далі, дивіться, в наступному відео ще розповім вам про розмір пенсії в разі втрати годувальника, який мав статус військовослужбовця, який був військовослужбовцем, в якому розмірі так призначається така пенсія і в таких ситуаціях.